І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Русоріз на AMX M4 mle 45. Карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, це у нас французький тяж 7 рівня. Я, до речі, здивований, що однорівневий бій. Так, всі сімки. <laughs> Це не часто таке побачиш, до речі. Ну і французькі танки не часто, а особливо тяжі ми побачимо. Да й взагалі сімки ми не часто бачимо в реплеях від підписників. Вони не такі популярні. Шістки більше популярні, вісімки, звичайно ж, популярні. Вони там на різних івентах граються. Та й взагалі вісімки вони, ну дійсно класні танки. Так, дев'ятки. Так, дев'ятки ми колись навіть сперечалися, що я погодився з вами, що є такі дев'ятки, які навіть краще за десятки. Теж буває, бачимо, але також вже давно <laughs> не бачили. Але французький тяж. Ну, для мене французькі тяжі, на мою думку, вони не сильно броньовані, тому я і не прокачував. Але, ну, теж сперечалися, так, десятка тут броньована. Ну, так скажемо, непогано. Але сімка, я так піддивився характеристики танку. Тут непогана гармата, по-перше. Бачимо, що зведення, точність, влучність, так, чудово, перезарядка. І тут башта сильно броньована, як для сімки. Тут, по-моєму, топова башта і 200 мм у неї по колу бронювання. Це чудово, правда? Якщо у нас пробиття основним снарядом 212, так, то ти, ну, по-любому будеш рикошетити, плюс маска гармати ж там сильніше броньована. Побачимо, як буде танкувати. Знаємо, що французьких танків КВН непогані. Рухливість, маневреність, як для тяжа, теж також непогано. Корпус сам він не дуже броньований. Це так, ну я ж кажу, я ці танки не прокачував, тому я вже оцінюю так вже по характеристикам і оцінюю, як буде грати наш герой. Бронебійні заряджені, тому що однорівневий бій, і бачимо, що небагато підкаліберних, це такі вже проти вісімок, ну дев'ятку ти вже не проб'є. Ну хіба... А, дев'ятку проб'є. Якраз дев'ятку він і проб'є, 159, 160 майже пробиття підкалібровське. А ну швидкість снаряду я бачу, що не по 1000 метрів за секунду, це чудово. З таким калібром, тут, по-моєму, який калібр? 120 мм чи який тут, я не пам'ятаю. Ну 100 точно тут є міліметрів, так? А можливо помиляюсь, можливо так, десь 100 міліметрів тут калібр. Бо я не думаю, що тут будуть. Це вже на вісімках можуть бути великий калібр. Так, експерти, підключаємося в коментарях.
Дуже, до речі, дякую експертним експертам, які завжди пишуть навіть по два, по три коментаря, пояснюють, роз'яснюють. Мені, так як, ну так скажемо, поважному коментатору, а експертність я вже повчаюся з ваших експертно-експертних коментарів. <laughs> Так, набуваю досвіду. Так, чудово. Ну що, поїхали вперед. 2-1 в нашу користь. Поки що настріляв небагато, але давайте ще ж подивимося, скільки у нас шкода від пострілу. 240. Чудово, чого? На сьомому рівні 240 з такою перезарядкою, точність, влучність. Поїхали, продавлюємо зелень. Я думаю, що там, ну, по А-лінії тигр залишився, можливо, ще хтось там під'їде. Там не зрозуміло, що відбувається у нас по першій, другій, третій лінії, бо там зарубіжжя таке. Ну, воно зараз там складне таке зарубіжжя, бо там переробили, перекопали карту. Мені спочатку не сподобалось, а потім, в принципі, і сподобалось. Все чудово, треба було просто звикнути. 2-2 у нас по бою, мінус 1500 у нас просадка по ХП. Треба тут братішу допомогти. Там поїхав тайпік агресивно так на ЛТшці. На тяжа. І розводимо, в принципі, тяжа гарно. Неочікуванчик такий. Ну, як неочікуван, він зрозумів, що він тут один залишився, правда? Якби там йому допомогли. Хоча їхати на тяжах зараз на... Ну, бачимо, наш герой то поїхав. Але тут підтримка була ПТ багато, підтримка була СТ. Ще й ЛТшка непогано зіграла на Type 62. Ось воно по КВН, бачите, непогано відіграє по КВН. Отже, він баштою може непогано танкувати. Так, такий ж самий вона MX перед нами. Буде дуель на дуель позиційна. 4-3 вже в нашу користь, але просадка залишається не в нашу користь. Проїдемо вже, ну треба продавлювати першу лінію і будемо виходити вже по першій лінії, ну, брати в оточення суперників. Все, вже знівелювали перевагу, вже і 5-3 в нашу користь, я так бачу, що йде до перемоги. Так, ось вона, дуель на дуель. Ну, якщо пробивати його, так? А, пробиває. Почекайте. Так, а наш герой 212. А, ну 200, якщо бронювання, то він щоку пробиває, все зрозуміло. Бо я не зрозумів, куди він його в башту пробив. Я ж казав, що сильно броньована башта. Ми бачимо, що тигр не вже починаємо на то. Мені здається, тут і непогано зараз покаже на танкування. Оце для мене саме головне в тяжах.
Бо я вважаю тяжі, ну, добре, там СТшки, ЛТшки, отут летіло, по-моєму. СТшки, ЛТшки, вони можуть бути не сильно броньовані. Дивіться, як грає чудово наш братіш на ЛТшці. <laughs> Підсвічує, будуть його розвіддані. А тяжі, так, тяжі вони повинні бути броньовані. Ну, не може бути танк, важкий танк, який не броньований. А суперники знітилися, а ми втратили зараз братіша. Так, я розумію. Цього братішного, що нам допомагав. І 6-6 по бою, напруженіша ситуація в бою. Наші стежки теж на себе відволікають, і в цей момент наш герой може постріляти. Перезарядка чудова, комфортна гармата, як на мене. Знову виїжджає. А ну, бах. Не пробиття. І він не пробиває. І вже майже 1000 натанкував. Так, два таких міцних, так? Міцних башених танки такі зустрілися. А тигр, це була помилка. Це була помилка, і наш герой користається цією помилкою тигра і знешкоджує його. 2200 настріляно, 1000 натанковано. На сьомому рівні. Це чудово натанковано, я вам скажу. Наші стежки взагалі, ну, дуже так обережно грають. Дуже чудово. Я так розумію, він десь б'є або під маску гармати, так, що пробиває зараз суперника. Теж це такі повчальні бої, як грати на таких танках, правда? Ну, вже 10-8, просадка по ХП суперників 2400. Вже можна поїхати вперед. В принципі, вже можна десь і танканути, десь і розмінятися. Братіші, підтримка потрібна. Там ми десь ще і стежку нашу в лісі втратили, так? Опа, АТ-7. А чого він агресивно не грав? Бачите, АТ-7 стріляє як з кулемета, але він не пробиває. І ось воно 2000 вже натанкував, на тобі. Ну, АТ-7 як там пробиває? Ну хіба що зараз під калібр, так? Я бачу вже налаштовує під калібр, наступний буде заряджений. Так, тут обережно підставляємося під СТшку. Не пробиває. Бронебійні не пробивають. Це таке броніщенське броніще. Панцирне. Так, ну що там наші тяжі? Вже джуто там навздогін за джуто їдуть, так, вже вирячили очі на випучені очі суперника. Ну, а під калібром ми його пробиваємо. А той в наглючу вже їде, буде дуель на дуель. І він не пробиває, навіть корпус.
2500 вже натанкував. 3000 вже настріляв. А ми його пробиваємо. А, то не пробиваємо. Так. Не нервуватися. Поки знітився на АТ, то його не підтримає, бо ззаду нас підтримуючі братіші. Це чудовий танк, я вам скажу. Мені сподобалось. Його, по-моєму, ще не було у нас в реплеях від підписників, так? Чудово вийшов переможцем цієї дуельної дуелі. 3. Ну, я думаю, що там блиндом десь щось залітало, то давайте так, 4000, напевне, настріляємо. Не пам'ятаю я, чи є післябойова статистика, але гри відео вже поправить в коментарях. І 3000 натанковано. Зараз такі броніщенські броніща, як Type 5 Heavy, як Маус, такі мастодонти цієї чудової та цікавої гри, вони стільки не натанковують. Так, ну там і КВ, так, залишився. Небезпечний, небезпечний. Джуто, напевне, аж в самий куточок десь туди заїхав. Сховався, зашкірився. І, можливо, навіть на А3 квадраті. А, ні, ось він. О! А там якраз і КВ стоїть. Ми зараз втратимо танк. <laughs> Той вже пробиває. Ну, братіші, треба помститися. Знаємо, герой, гравець UA, верніше, він добрий сам по собі, але якщо братішів знешкоджують, за них треба мститися жорстокішим чином. Треба його на таран зараз взяти. <laughs> Ну і 4000, я думаю, настріляно. 3000 натанковано, 745 за розвідданими і 3 вороги знищені. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.